Продовжимо страшний каякінг. Лишається Сан-Хоакін. Сан-Хоакін. Значить, що для цього треба? Три недогарки, одну петлю, дві щелепи, комок шерсті і крило кажана. У мене це все є, я перевірив. Бачите, галочки. Я це все перевірив перед стартом. Мотаємо на ніч. Давай на 12 ночі. Так, жертвуємо це все в гарбуза. Оп. Хо-хо-хо-хо. І погнали. Погнали, погнали, погнали. Добре, давай цього візьмемо, раз цей з'явився нам перед нами. Блін, там з'являється, тут з'являється. Я ж не знаєш, куди гребсти, якщо чесно. 15 штук треба. Ну ладно, давай гребемо сюди до дамби. Теж дають 3 хвилини, 15 гарбузів, це лише на Еміральді 10 дали. Видно, стартовий такий розминочний. Бачите, лопнув один, з'явилося ще два. Так що ви не звертайте уваги, якщо там немає, то все габела. Ви пливіть, вони з'являються. Бачите, ще з'явилося два. Один тут і один там. О, дивіться, скільки багато їх тут з'явилося. Я так розумію, тут не обов'язково плисти вам за тим маршрутом, що я пливу. Ви можете поплисти за будь-яким іншим, і оці гарбузи будуть тако один за одним з'являтися. Куди би ви не поплили, вони будуть з'являтися. Короче, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Якраз є 5, 15 штук. Ну, тут навіть більше.
Да, це той гарбузик видає такі звуки. Типу, хоче мене напудити. Хоче, щоб я в штанці напудив. Але ми не такі. Все. Ідеально все вийшло. О! Що дають? Повідець із жил. Гадость. Вампірські окуляри. Давайте подивимося, як вони виглядають. Неможливо вдягти зайняті руки. Давай так, щоб у нас руки не були зайняті. Опа. Оу. А вдень? Як це вдень виглядає? Оу. Хто не знає, на букву J. Та, що наша П. Вдягати окуляри отак от. Не знаю, корисні вони, не корисні. Якось так. Що ж, на цьому каякінг закінчується. А далі в нас що там іде по списку? А ну-ка. Далі все. Це було останнє, тому що тут закличне зілля на Френкенфіша, його можна ловити скільки раз хочете. Підходите. Я зловив його два рази, після запису зловив ще раз. Підходите, нажимаєте в котел сюди, кидаєте ось вам інгредієнти повторювані. І ви ловите цього Френкенфіша стільки, скільки ви хочете. Головне, щоб у вас були оці всі приманки. Бачите, мені не вистачає ще одних сушених лапок. Де вони? Ось вони, дві штучки, і їх треба три. До речі, оця вся штука, це все займає місце. Тому майте це на увазі. Все займає місце. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий раз і так далі я ловити вже не буду. Все, на цьому прокляття Френкенфіша і, як воно називається, одного разу на Хеллоуін закінчено. Все, далі вже, бачите, далі йдуть. Одного разу на Хеллоуін є. Починав я з нього, тому відкривайте список по Хеллоуіну, список відтворення, я це все сортую у списки. Всі свої відео я сортую по списках, тому дивіться, шукайте за списками. І прокляття Френкенфіш. Якось так, все. Всім гарно дякую, хто підписався, нові глядачі, хто прийшли, гарно вам дякую. Хто підписався, два рази дякую. Хто підписався, поставив скрізь вподобайку, безмежно вдячний. Приходіть на стріми. Не забувайте, у мене скоро має бути розіграш, буде турнір між моїми глядачами, будуть призи, реальні призи, будуть такі на 3D принтері надруковані коробочки для блешень, для рибачків. Хто любить порибачити, крім віртуальної рибалки, в реальну, Також буде турнір, заходіть в Discord, там буде інфа. Турнір буде на озері Lone Star. Я зробив голосувалку в Discord. Мої глядачі проголосували за Lone Star. Чому за Lone Star? Не знаю. Чому вам так сподобався цей Lone Star? <laughs> Да, 8 голосів, 9 голосів на Lone Star, на другому місці в нас був White Moose. Не хватає 2 голоси, щоб перед цей. Тому поки у вас є ще час, заходіть, голосуйте. Закладка стріми та відео, турнір Fishing Planet. Заходіть туди, тикайте буковкою локацію, яка вам подобається. Можливо, буде не Lone Star. Тому слідкуйте за новинами, я буду робити анонс, все буде ясно, буде завчасно. Десь я зроблю анонс, після анонсу десь буде тиждень, два часу, щоб ну, до початку турніру. Так що заходіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, приходіть на стріми. Всім гарно дякую, всім щасти.